Коротше, народ, з вами Zhukevych Taras, і я вам хочу показати, як стала в мене морда високо. Насправді вона, якщо подивитися по цього, то така як сток. Ну от, висота тачки. Так. Висота тачки спереду. От. Чик. Висота тачки з тої сторони. От. І висота тачки. А, спереді Шеві Нива мінус 1,5 витка, ззаді сток мінус 3 витка. І копія зелених рычагів. Я хочу вам ближче показати, що там ззаді під дном твориться. От вона так от виглядає. Отак. І зараз, як кажуть, не отрывайся від производства. Я вам покажу, як вона їде. На такому кліренсі. А, хочу сказати, амортизаторів ще нема, стабілізатора ще нема. Тільки пружини і все. Ну от якось так. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, робіть репости. Дякую всім за увагу!